Ми привезли наші смаколики, які ми готуємо хлопцям, сушимо. Це вітаміни, це апельсин сушений, це яблучні чіпси, це бананові чіпси і це лимон трошечки. Оце ми так разом все пакуємо, і хлопці такий, як би, вітамінний сніданок чи там перекус, от вони роблять.
Ну, зараз якби трошечки хлопці сказали, що їм цього не потрібно, бо
Проходьте.
Ось хлопці, коли відкривають, достають томатну пасту, достають спеції. Ну, так от ми його сушимо, печемо. Так, оце наш борщик. Колись ми його робили на десять літрів. Но хлопці казали, що у них нема таких великих ємкостей, і ми трошечки зменшили в два рази. Можу сказати, що у нас черга на борщі. Ми запакували, одразу відправили. Тобто у нас вони не, не лежать. В зіповському пакеті він зберігається ровно місяць.
Сушеные овощи, просто их все высыпаем.
Морква, буряк, помідори.
Бачка там е, таким розписом е, забутим вже таким, що знаєте, таким українським.
Все запаковано, заливається водою.
Хотелось что-то сделать на благо, <laughs> на благо ребят, чем-то, хоть, хоть чем-то помочь. Видео ребята скидывали, как они засыпают, как они варят, как они кушают. То есть как бы все довольны.
Забутим вже таким, що знаєте, таким українським. І там відроджували, це було на аукціон.
Хай варит.
А загалом.
Там можна ці супи, борщі перебрати, да, показати.
Угу. Та ні, ні, я
Кожна війна, як би ми не хотіли, вона залишає, ну, якийсь певний відбиток не лише там на якихось технологіях, а і в гастрономії, і в кулінарії, тому що саме завдяки, завдяки війнам у нас з'явилося згущене молоко, у нас з'явилися бульйонні кубики, у нас з'явилась кава три в одному, у нас консерви, галети.
воно на, на половину менше, то він каже, хлопці,
Под, под руководством Олександра Бузіян і маскувальні сітки. Зиму вже не плетемо, плетемо вже.